Вітаю всіх любителів надлегкого спінінгу і мормишингу на своєму каналі Dnipro City Angler. Сьогодні ми знов поговоримо про мормишки. Я вже розповідав про них і про те, що здебільшого роблю їх сам, бо в мене досить великий розхід мормишок на одну рибалку. Але я роблю сам мормишки не тільки тому, що так дешевше, але ще є такий чинник, як гачок. Бо коли замовиш в інтернеті якісь бюджетні мормишки, то там і гачок такий неякісний, тупий, ну і з ним не дуже приємно ловити. А замовиш щось подорожче, наче і на owner, а приходить розмір гачка не той, форма гачка не та, та й дріт гачка також затовстий. Але я знайшов виробника, який робить мормишки саме на тих, на правильних гачках, таких як треба. І от про це ми сьогодні і поговоримо. Поїхали! Отже, гачки. Коли ловиш мормишингом, це досить критична складова снасті, бо повільні чи просто дуже гнучкі вудилища не мають тої потужності, щоб просікти рибу. А ще й риба дуже часто досить мілка, тож в неї не вистачає ваги і інерції тіла для того, щоб ви в то з достатньою силою вперлися, щоб пробити гачком риб'ячу пащу. Тож якість, гострота, форма і товщина дроту гачка виходять тут на перший план. Якщо гачок сам не буде чіпляти рибу майже від найменшого її руху, то ви будете мати багато, але холостих, нереалізованих покльовок. А з того, що наче реалізуєте, ще й сходів будете мати великий відсоток. Все це я пройшов на власному досвіді. Із багатьох експериментів і безлічі риболовних сесій вивів для себе оптимальні гачки. Принаймні для мене, в моїх умовах і для моєї риби. Це owner penny hook. Пряме без загинів жало, відмінна гострота і якість, найтонший дріт. Все це січе рибу так, як треба. Чому owner, а не гамакацу, чи щось дорожче? Бо це все ж таки розхідник, як я вже казав, відривати мормишки доводиться часто. А гачок теж складова їхньої ціни. Тож owner penny hook – це якраз золота середина, гостро й якісно, але не занадто дорого. І найчастіше я користуюся чотирнадцятим номером. Це також таке собі компромісне рішення, бо ще достатньо невеликий розмір, щоб поміститися у пащу уклійки й маленькій краснопірці, і в той же час вони достатньо великі, щоб не випасти з пащі трьохсотграмового дніпровського окуня чи втримати якийсь несподіваний трофей за кіло вагою.
Лящ тоже.
Снимаешь?
Да?
Это вот одна стая.
Сейчас я уже ближе буду подходить.
Ниже только камеру только подставь.
Угу.
І в принципі саме гачки, а не вартість є тим самим вирішальним фактором, чому я майже завжди роблю мормишки сам. Але ж в мене в житті є ще один дуже-дуже вирішальний фактор – це час. От зараз в мене дома є і гачки, ті самі правильні owner penny hook, і жменя вольфраму, але немає часу сидіти їх і клеїти чи паяти друг до дружки, а поповнювати десь мормишки треба. Тож я нарешті знайшов виробника, що робить їх на правильних гачках, які мені найбільше подобаються. Це український бренд Acoustic Baits. В них на сайті можна вибрати розмір гачка шістнадцятий, чотирнадцятий, дванадцятий, якраз самі ходові в мене розміри. Колір і вагу вольфраму також можна підібрати на свій смак чи відповідно до своїх умов. Так, коштує то трохи недешево, проте іноді час коштує значно дорожче. Причому не тільки той час, що витрачається на самостійне виготовлення приманок, але й той, що уходить на холості клювання з неправильними гачками. На сайті Acoustic Baits поки немає мормишок легше за нуль цілих дві десятих грама, але мене запевнили, що це невдовзі виправлять. Щодо самих мормишок, то вони паяні. Тож гачок не почне крутитися у вантажку, як то буває з клеєними. А ще є одна дуже приємна, але важлива дрібниця. Вушко гачка загнуто вверх. Таке є в інших серіях гачків Owner, але не в penny hook. Однак в моделях гачків Tenkara чи Отошикомі Чину від Owner дріт товщі, ніж в penny hook при однакових розмірах. А в Tenkara ще й жало загнуте, що мені не дуже подобається саме для гарного засікання. Тож в Acoustic Baits вирішили цю проблему і самі підгинають вухо в penny hook. Це дає змогу приманці йти під більш природним кутом у воді. А при підсіканні трохи підкидає жало, що, на мою думку, дає додаткову ймовірність, що риба зачепиться. Ну і ці мормишки, звісно, працюють. В них немає нічого складного, головне правильна вага і правильний гачок. Хоча ні, трохи складності є. Я, наприклад, не знаю, як зігнути на маленькому тоненькому penny hook вушко і не пошкодити гачок. Та й навряд чи я буду тим займатися, бо знов-таки треба на то мати час.
Залишилося тільки додати, що крім мормишок, Acoustic Baits виготовляє ще й блешні. В мене вже досить давно є такі їх приманки, деякі з тих блешень я навіть вже повідривав. Але от, наприклад, досить унікальні коливалки у нуль цілих дві десятих грами вагою. Напевно, ви могли їх бачити у моїй коробці з мормишками. Є тільки один нюанс. На сайті немає мікроколивалок, лише щучий розмір. Бо у ті наноблешні всі йдуть на експорт. Однак думаю, що якщо досить багато риболовів завдасть це питання менеджерам магазину, то маленькі блешні також з'являться у продажу, бо вони вже виробляються. Тож нарешті я на питання, де взяти наноблешні, зможу просто давати посилання на сайт Acoustic Baits, а не розповідати, як знайти в соцмережах саморобників. Що ж, сподіваюсь, я допоможу цим роликам комусь зекономити час, так само, як це буває необхідно мені. Тож на цьому в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.